Мобілізація 2024. Український воїн дав поради ухилянтам. УНІАН. Ховатися від ТЦК чи ні, кум із Збройними силами країни дав поради ухилянтам. Не треба боятися, вважає захисник України. Триває мобілізація в Україні і чоловікам не треба боятися йти в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Про це військовослужбовець 56 окремої мотопіхотної бригади Збройні сили країни з позивним «Кум» розповів у «++ подкаст». Зокрема, у нього запитали, що він може сказати ухилянтам з огляду на досвід роботи в ТЦК і тривалий час перебування на фронті. Не треба боятися. Треба йти працювати, наголосив Кум. Також він сказав, що ухилянти є різні. Є ухилянти, яка втекли з війни, самовільно залишили частини, редактор. Крапка. А є ухилянти, які бояться переступити поріг того ТЦК, додав він. За його словами, дуже часто доводиться чути, як чоловік не може поїхати на дачу, бо на блокпосту видають повістки. Як ти, що з місця свого тепер взагалі не виїжджаєш, тому що видають там повістки. Та поїдь, візьми ту повістку, сходи у військкомат, пройди медичну комісію. Якщо треба йти до війська, треба йти до війська, наголосив Кум. Він не розуміє, як можна ховатися, коли триває війна. Насправді, дивишся на все це. Мені його жаль. Ти ж чоловік. І ти там кажеш, редактор. Своїй дружині: їдь на дачу за мішком картоплі, бо я боюсь виїхати. І вона їде, тягне щось там, і ти сидиш вдома перед телевізором і боїшся навіть вийти у магазин, тому що там теж може бути ТЦК, сказав Кум. Цікаві українські новини, мобілізація у центрі уваги. Як повідомляв УНІАН, у Полтавській області чоловік ухилився від мобілізації, оскільки боїться воювати. Суд покарав його. Обвинувачений наприкінці 2023 року пройшов військово-лікарську комісію й отримав повістку на призов, але у призначений день та час не з'явився на виклик, проігнорувавши вимоги повістки. За ухилення від мобілізації чоловіка засудили до 3 років ув'язнення, замінивши їх на рік іспитового терміну.